Дивіться, такий невеличкий челендж. Ми вам зараз подаруємо клей, але вам потрібно подзвонити другу і сказати, що
Угу.
Клеїли взуття, і коли клеїли взуття, що собі там позаливали все клеєм, посклеювали руки, навіть лівою рукою там, не знаю, приклеїлись до столу, коротше.
і питаєте його, що вам робити. Але паралельно вам потрібно буде використовувати ось ці слова. Я вам буду їх показувати.
Да.
Чуєш, Дім, привіт. Ти зайнятий, не зайнятий?
Привет. Ну.
Слухай, чуєш, тут в мене кросовки порвалися і вирішив їх підклеїти суперклеєм. Але, бляха, все абсолютно залилося, типу, у мене розірвався пакет, все в клею, руки в клею, кросовки в клею, я не знаю, що робити. Що ти мені порадиш?
Кросовки викинути, а для рук є дієвий спосіб, можеш, якщо десь пальці склеїлись чи клей наліп на руки, візьми сіль, посип сіллю і помаленьку типу розтирай її, клей відійде.
Та я не можу, ну, може МНСників визвати, бо в мене дві руки прилипло до стола, я не знаю, що робити.
Треба, щоб тобі хтось поміг.
А нога прилипла до дивана, прикинь.
Ну, це жорстко, звісно.
І ще сусід стукає в двері, то я не знаю, що взагалі робити. Я йому кричу, що